Фінансова грамотність є одним з найважливіших елементів успіху в сучасному світі. Однак багато підприємців мають складнощі з контролем грошей через їх розкиданість у різних місцях та форматах. Бізнес-рахунки, особисті картки, готівка, валюта, чеки, акти, підзвітні кошти. Здається, що зібрати все в одному місці неможливо. Та сервіс для обліку фінансів Finmap завжди виручить. Finmap дозволяє бачити всі фінанси в одному місці. Ви можете додати всі свої банківські рахунки, кредитні картки, криптогаманці та навіть власні активи, такі як нерухомість та транспортні засоби у грошовому вигляді. Інформація може автоматично синхронізуватись з вашими рахунками або вноситись через банківські виписки, шаблон Excel чи вручну. Також можна вносити операції через мобільний додаток чи Telegram-бот. Вам не потрібно бути прив'язаним до ноутбука чи офісного комп'ютера. Щоб внести всі дані в компанію Finmap, перше. Створіть окремі рахунки під кожне джерело фінансової діяльності. Ви можете створити не тільки рахунки типу Stripe, Revolut, PayPal, а ще й рахунки склад, основні засоби, підзвітні кошти, щоб внести та бачити всю структуру вашого капіталу. Друге. Зі списку доступних банків для інтеграції ви можете підключити автоматичну синхронізацію. Третє. Ви можете делегувати обов'язки та додати в компанію користувачів. Налаштуйте їм права доступу та дайте вказівки щодо внесення та ведення обліку. Четверте. Сума всього на рахунках вкаже, скільки всього грошей наразі ви маєте. П'яте. Насолоджуйтесь всією звітністю в одному місці та приймайте успішні управлінські рішення. Коли ви бачите всю інформацію в одному місці, ви легко можете проаналізувати поточний стан бізнесу, прослідковуєте динаміку коштів на рахунках, полегшуєте формування звітів та їх аналіз. Ви впевнені в чесності співробітників. Життєвий приклад. Том – регіональний менеджер в компанії, що займається продажем товарів. Компанія має кілька складів та офісів у різних містах. До того, як він зібрав всі фінанси в Finmap та доручив менеджерам внесення даних по кожному офісу і складу, Том не підозрював, що один зі складів постійно напівпустий, але за його оренду вони платять сповна. Також він помітив, що за останні 3 місяці найбільш віддалений офіс витрачає коштів на канцелярію на 80% більше, ніж інші офіси. Здається, наш Том вже зібрав речі у відрядження, щоб навести лад на кожній із локацій. А що зробите ви, коли побачите весь свій капітал та його структуру?